Вітаю вас на черговій передачі «СхідNews». Мене звуть Артем Єпур, і тут я розповідаю про події Донецької та Луганської областей, які сталися цього тижня. Не будемо тягнути кота за хвіст і одразу переходимо до першої новини. Нещодавно в Америці зареєстрували цікавий проект резолюції. В ньому пишеться наступне. Ядерна зброя, використана в Україні, здійснить викид радіації на великій території у Європі, де розташовані союзники НАТО. Будь-яка дія матиме нищівні наслідки для здоров'я українців, але й також сусідніх країн НАТО. Польща під безпосереднім ризиком, адже використання тактичної ядерної зброї чи знищення АЕС поширить радіацію і майже напевно завдасть шкоди людям. Якщо Росія це зробить, вона може очікувати на масивну відповідь від НАТО і опиниться у війні проти НАТО. Вважаю, це повідомлення достатньо зрозуміле і, мабуть, це останнє попередження для Росії. Зараз в нашій країні є програма «Доступні ліки». Завдяки цій програмі ви можете отримати медичні препарати майже безкоштовно, але у вас повинен бути на руках рецепт від доктора. Паперовий чи електронний – нема різниці. Але з першого липня буде внесена зміна у цю програму. Тепер рецепт буде тільки у цифровому вигляді, щоб мінімалізувати випуск фіктивних рецептів для чиїсь вигоди. Плюс це полегшить отримання чергового рецепту кожного місяця, бо не потрібно буде кожен раз сидіти в черзі до лікаря. Єдиний виняток – це наші області. У прифронтових та окупованих територіях будуть діяти і паперові рецепти, бо нема гарантії у працездатності електронних баз. У західній частині нашої країни продовжують всіляко допомагати переселенцям із Донбасу. Зараз у Львівській області розпочалось будівництво трьох житлових комплексів для переселенців. Загалом це буде близько п'ятсот п'ятдесяти шести квартир. Це десь на тисячу шістсот людей. Будівництво триває на території Кам'янка-Бузькій та Дрогобицькій громадах. Ці райони обрані, керуючись наявністю потенційних місць для працевлаштування. Український застосунок «Дія» не стоїть на одному місці і постійно розвивається. Нещодавно на порталі з'явилась нова функція – це можливість закрити свій ФОП. Тобто тепер не потрібно очікувати перевірку заяви, система все зробить автоматично. Щоб е, закрити діяльність фізичної особи-підприємця, треба е, зайти до порталу та авторизуватись, а потім обрати послугу «Автоматичне закриття ФОП», подати заявку і підписати її електронним підписом. І все. Повідомлення про закриття з'явиться у вас у відповідному розділі та продублюється на електронну пошту.
І остання новина. Робота консультаційного центру ДонНТУ. Справа в тому, що ДонНТУ із Донецька переїжджав до Покровська у чотирнадцятому році, а на початку повномасштабного вторгнення університет переїхав до Луцьку. І абітурієнтам із Донецької області потрібно було відправляти електронні листи та довго очікувати на відповіді. Зараз у Покровську відкрили консультаційний центр. Там абітурієнтам зможуть одразу е, ознайомити із всіма спеціальностями, які пропонує ДонНТУ. Плюс працівники допоможуть вам правильно сформувати листа звернення до офіційного філіалу та роз'яснять вам нюанси вступу у разі окремих випадків. Повна інформація з роботи центру та вступу до університету є на нашому сайті, тож переходьте та ознайомлювайтесь. Це були головні новини Донбасу. Підписуйтесь на наш телеграм-канал та читайте інші новини на нашому сайті. Побачимось з вами наступного тижня. Слава зе ес у!